Вітаю. Е, Переноска на п'ятдесят метрів чи є у нас? Е, На пере- на п'ятдесят метрів з- не маємо взагалі і не возимо, чесно кажучи, тому що вони, як правило, йдуть не з якісного кабелю, як правило. Зазвичай люди роблять собі самі, купляють окремо хороший кабель. Ось такий, да- наприклад, два на півтора, в залежності, що ви плануєте під'єднувати. Ось такий П В С в круглій обмотці, це якраз для переносок частіше використовують. Мідна жила півтора січення, переріз. Ви- Витримує до чотирьох кіловат. Якщо для тримера, для електричного, то в принципі це буде вам поза глаза. Дивіться, е, ціна такого кабелю два на півтора дев'ятнадцять гривень метр. Плюс ви можете, е, ви купляєте окремо вілку. Вілка коштує там в середньому двадцять гривень. І плюс е, колодка. Колодка коштує хороша, якісна, теж в районі ста гривень. І у вас буде хороша, якісна переноска там на довгі роки. Ще можна додати трошки грошей і купити взагалі ось таку бобіну. Це теж вона йде без кабелю спеціально, ви тут уже докупляєте окремо і робите собі якісну переноску. І зручно зберігати, і зручно використовувати на чотири розетки. Вона коштує чотириста двадцять гривень. Так що ось така інформація. Гарного дня.